З метою ефективного функціонування сімей патронатних вихователів від першого липня дві тисячі двадцять четвертого року набули чинності зміни у питанні регулювання надання послуги патронату.
Патронатним вихователем може бути фізична особа або фізична особа, яка займається підприємницькою діяльністю відповідно до визначених переліком видів економічної діяльності. Що стосується помічника патронатного вихователя, то ним може бути повнолітня особа з членів родини, які постійно проживають з патронатним вихователем, а також, відповідно до нових змін, внесених в законодавство, це може бути будь-яка інша повнолітня особа, яка виявила бажання надавати таку послугу і пройшла відповідне навчання в Центрі соціальних служб та отримала відповідні рекомендації.
Також раніше помічник і сам патронатний вихователь проходили навчання та отримували рекомендації протягом двох місяців. Тепер термін підготовки скоротили до одного місяця. Окрім цього, були внесені зміни до грошового забезпечення для патронатного вихователя та помічника.
Грошове забезпечення становить три мінімальних заробітних плати. Якщо патронатний вихователь є фізичною особою-підприємцем, то це три і п'ять. Що стосується самого помічника патронатного вихователя, то щомісячно він отримує дохід за свою роботу в розмірі однієї мінімальної заробітної плати. Якщо до родини патронатного вихователя влаштовано дитину з інвалідністю, або ВІЛ-інфіковану дитину, або більше трьох дітей, дитину до одного року, то грошове забезпечення на кожну таку дитину збільшується на десять відсотків.
А ще відповідно до змін патронатний вихователь за свої послуги отримує семиденну оплачувану відпустку.
Якщо дитина в сім'ї патронатного вихователя перебуває більше ніж три місяці, то за кожен тиждень перебування патронатний вихователь отримує ще плюс один день такої відпустки. Крім того, соціальне забезпечення на дитину, яка перебуває в сім'ї патронатного вихователя, тобто грошова допомога, становить два і п'ять прожиткового мінімуму на дитину відповідного віку. Це дитина до шести років і від шести до вісімнадцяти. Якщо це дитина з інвалідністю, то це три і п'ять прожиткового мінімуму.
Також приємним нововведенням є оплата часу у розмірі однієї мінімальної заробітної плати від моменту, коли одна дитина відбуває з-під опіки патронатної сім'ї, і до моменту появи нової дитини в цій сім'ї.
В нашій громаді, відповідно до рішення виконавчого комітету Кременчуцької міської ради, в березні цього року була створена перша родина патронатного вихователя, яка наразі функціонує. Ну, взагалі, ми плануємо, що таких родин буде не одна, адже у нас в нашій роботі є потреба, коли ми можемо влаштовувати дітей в такі родини. Чому саме в родину патронатного вихователя? Тому що такі діти оминають інтернатні заклади і заклади інституційного догляду. Вони можуть перебувати в цій родині на момент подолання батьками складних життєвих обставин.
Тож у службі у справах дітей Автозаводської районної адміністрації закликають усіх бажаючих у Кременчуці ставати патронатними вихователями для дітей, які цього потребують.
Можуть звернутися за консультацією До служби у справах дітей Автозаводської районної адміністрації, це вулиця Квітки Цісик, тридцять вісім, служби у справах дітей Крюківської районної адміністрації, вулиця Івана Приходька, дев'яносто, та до Кременчуцького міського центру соціальних служб, це вулиця Академіка Маслова, п'ятнадцять, дріб чотири.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.